Рада всіх вітати на своєму каналі. Зараз я прямую до своїх коровок. Ми хочемо з чоловіком їх вигнати в нашу загороду, бо їм треба ходити, розходжуватись для того, що, для того, щоб поліпшувався в них, в них апетит. Бо коли вони застоюються, в них трішки пропадає бажання більше, більше, більше їсти, тим паче це зразу впливає на кількість молока. То сьогодні погодка трішки налагодилася, трішки примерзло, тому можна їх на годину-дві вивести на вигул. Зараз я вам їх покажу. Так, зараз будемо їх випускати. Дивіться всі уважно. Рябіна йде, рябіна.
<laughs> Все равно она упала. <laughs>
<laughs> Все одно я знімаю.
Пока выходила с сарая. <laughs> Развалят мне сарай полностью.
Роз... Ну, я, може, розвалю так быстрее новий збудується.
Новый построим. Да?
Угу.
<laughs>
Так, корнет. Сонечко вийшло. Сонечко вийшло. Погодка сьогодні нічого така. А ось тут наш сіновал. В цьому році, так як ми виїжджали, з початком війни повернулися і завели корів, то у нас сіна свого майже не було, тому ми купували в тюках. Треба ще докупити тюків двісті, а може й більше. Але у сезон вже буде заготівля свого сіна в великих об'ємах, тому вже купувати на наступний рік, сподіваюся, що не будемо. Я так чуть-чуть.
Бел.
Мелиться дерть, треба робити запаси, бо світла ж періодично немає. А на минулому тижні після прильоту ми сиділи майже дванадцять годин без світла, тому корма потрібна буде в запасі, також як і вода. Так що підмелюємо, підмелюємо, щоб велика бочка була постійно повна. Ну що, мої любі друзі, мої підписчики, буду з вами прощатися. Зустрінемося наступного разу на моєму каналі. Підписуємося. Буду рада бачити нових підписчиків. Всім хорошого дня. До побачення!